Увагу на незрозумілі речі у свідомості тих 5-6 осіб. Ми, якщо придивитися уважно, в них на руках постійно якісь амулети, якісь зав'язочки. І коли ми говорили там чи про одяг, чи про інше, подивіться, це навіть не питання зовнішнього вигляду, це якесь шаманство. Колись ми сміялися з Шойгу і Путіна, але видається, що в офісі президента і оцих 5-6 осіб також займаються цими містичними справами. Досить нагадати, що Арахамія це один з довірених осіб з цієї когорти 5-6 людей, і голова фракції, він позиціонує себе як екстрасенс, як Ден Браун, і навіть брав участь в битвах екстрасенсів. Подоляк начитував.